Ось і знову з вами я, Володимир Гриневич, на програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю вас! У давньогрецькій міфології сирени захоплювали мореплавців своїм співом. І коли ті наближалися до берега, щоби краще почути привабливий спів, їхні кораблі розбивалися об скелі. Багато моряків намагалися подолати ці води, використовуючи найрізноманітніші засоби. Одні заповнювали вуха воском, щоби не чути співу сирен, інші наказували прив'язувати себе до щогли, щоби не повертати судно до берега, звідки долинав спів. На борту одного корабля знаходився Орфей, музикант, який так чудово співав та акомпонував собі на арфі, що привабливі голоси сирен виявилися переможеними більш прекрасним співом. Існує 3 способи подолати спокусу. Перший – заповнити вуха воском, рахувати до 100, заплющити очі або дивитися на годинник протягом 3 хвилин. Кажуть, що спокуса досягає апогею через 3 хвилини, а потім слабшає. Інший спосіб – прив'язати себе до щогли принципів, обіцянками і рішеннями, які ніколи не виконуються. Коли настане момент спокуси, нас ніщо не втримає, і ми розіб'ємося об скелі. Єдиний вихід, єдиний дійовий засіб і ще один спосіб заспівати на борту корабля більш прекрасну пісню. Ми повинні мати на борту корабля життя щось настільки божественно прекрасне, порівняно з чим мелодії гріха виявляються просто потворними. Іншими словами, ми маємо бути захоплені кимось настільки прекрасним, порівняно з котрим гріх став би просто сміттям. У житті невідродженої людини звучать лише голоси сирен, але в житті того, хто пізнав Ісуса, лунає ангельська музика. Ми прямуємо за Ісусом не тільки тому, що не хочемо перебувати в гріхах, а й тому, що Він єдиний. Перед Ним усе решта – ніщо. Гріх втрачає свою привабливість і принадність. Пасторе, можете сказати ви, а чи не занадто ви теоретизуєте? Чи можливо в цьому житті бути байдужим до гріха? Так ось, знайте, що Ісус прийшов саме для того. Він прийшов не просто простити і спасти нас від наслідків гріха, а звільнити від влади гріха. Апостол Павло в посланні до Филип'ян в 3 розділі написав: Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Ми можемо ще нести в собі гріховну природу, але гріх уже не має влади над Божими дітьми. Щоб це стало реальністю, поставте Ісуса в центрі свого щоденного життя. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти стукаєш до нашого серця і запрошуєш нас, щоб ми могли зробити Тебе центром нашого життя. Тому же, Господи, завжди чути мелодію Твого запрошення слідувати за Тобою. Благослови наших телеглядачів і нас на новий день. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, тільки Бог може зробити переміну до кращого у вашому житті. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.